Вітаємо! Це подкаст «Слово». Продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». До вашої уваги розділ третій. Навзаводи зі смертю. Ще ж було зовсім рано, ще роса мерехтіла на травах, вилучаючи проміння як найкоштовніші перлини. Десь у верховіттях кедрів шепотів вітер, а внизу було тихо і затишно. Ішов стежкою, а очі до всього додивлялися, все обмацували і шукали. Вони шукали, щоб з'їсти. Іноді сходив зі стежки, піддурений оманою, і дерся в нетрі, що то рудіє, і розчаровувався. Гниляк, ішов далі. Стежка підіймалась вгору, вилась між пнями і колодами, перелазила через високе каміння. На стежку нависали трави, гілляччя, іноді доводилось по підвіттям і крізь ліани пролазити, мов у темну нору, зігнувшись. І скрізь було видно сліди звірів. Тут повно звірів, і хоч їх самих не видно, але він знав це. Дивно, як він цього раніше не помічав. Ось біля кедра поприлипала щетина і шерсть до кори, терлося щось, щось здоровезне, бо щетина обліпила кору на 1,5 метра від землі. Ось кіхтисті лапи здряпували сиру землю на стежці, ось відбитки ямочки якісь, мов би овечка походила, ось голі обгризані пожовклі кості. Та ж він тут не сам, тут повно пожильців, але де вони? Чом їх не видно ніде? Ішов годину, дві, стежка йшла вгору та вгору. Хвилеве піднесення спадало, страшна перевтома і голод виснажили до краю, і здавалось, що він іде знову вічність. Противний піт заливав очі, а під серцем нудило, і голова йшла обертом. Часто зупинявся, ставав біля дерева і стояв, заплющивши очі. Слухав, як у вухах дзвонило і ніби молотії били по черепу. Здавалось, що він ніколи не добереться до перевалу, до вершини. Там, за цією горою, там, далебі, кінець усім стражданням. Ну йди ж, ще раз перемагав себе і йшов. Нарешті вибрався на гору. Тут ліс поступився, і гора височила гола, вся вкрита квітами. А за нею дивний краєвид відкрився його гарячковим очам. Скільки оком сягнеш, розпростерся хвилястий, зелений океан, збрижений велетенськими химерними хвилями, що йшли одна за одною. То ліс підіймався на кряжі гір, опускався і знову підіймався.
Найближчий гребінь сизо-зелений, зубчастий, за ним сизо-фіалковий, ліворуч, скільки оком сягнеш, і праворуч тягся ламаний контур. Потім сизо-голубий, голубий, і все вище і вище. Фантастична, дивовижна панорама, могутня в своїй красі і страшна. Його ніколи не перейти і не подужати, не випливти з цього жахливого океану. Мандрівник сів просто на землю. Стежечка збігала з гори кудись у нетрі, але він сів. Тер рукою чоло, міцно стискав набряклі жили на скивицях. Може, перестане стукати в череп? Це далебі пропасниця, Боже, якби йому рушниця, і якби хоч пара сірників. Навколо гудуть бджоли. Він сидить, заплющивши очі, і йому здається, що він на пасіці. Це він маленький, прийшов до дідуся. Під велетенською липою іконка Зосими і Саватія, а навколо вулики, вулики. Стоять дуплянки, мов козаки в брилях, накриті великими череп'яними покришками, спілі шпанки, як дівоче намисто, як дівочі губи між зеленим листом. А там черешні. А жовна клює десь їх і гукає до нього. Ти вже пообідав? А друга: уже. Дражниться. Дідусь білий увесь, в білих полотняних штанях і сорочці, з білою бородою зазирає у вулики, щось ворожить. Дивиться, як рій полетів, і гуде, гуде. Він розплющує очі. По дивних різнобарвних квітах справді літають бджоли і гудуть, гудуть, мов на пасіці. Куди вони летять, куди вони носять свою здобич? Навколо гудуть інші комахи, пурхають метелики і різна мошкара, хмари їх. Бджілки заповзають в рожеві дзвіночки, що вкривають рясно високі стебла, точнісінько, як рожі, тільки дрібні, порпаються там, потім здіймаються і летять десь. Але куди? Годе в цьому хаосі перестежити. Сонце сліпить очі, а в них і так плавають барвисті кола. Мандрівник схоплюється, тут десь недалеко є житло, це ж і стежка туди, іти туди, це єдиний порятунок, а там що буде? І він, спотикаючись, іде. Стежка зводить вниз і знову в нетрі. Ішов до полудня, але не здибав ніякого житла, навіть натяку. Ні, далебі цією стежкою з роду віку не ходили люди. Це звірі протоптали її за тисячоліття, подекуди вибили її глибоко на півметра в м'якому ґрунті, а на каменях вичовгали і виковзали у долоню. Зате стежка вивела його до річки. Бистра, гірська, завширшки з Ворсклу, річка текла, петляючи в нетрях. Чути було, як булькотіла вода навколо каміння, що рясно стирчало у ній. А десь вона ревла, поріг, либонь, невпинно, однотонно.
Змучений мандрівник сів на дрібне каміння і простяг ноги у воду. Потім ліг горілиць. Було приємно, аж здавалося, що ноги п'ють воду жадібно, і вона поступає по жилах вище, вище, і заспокоює, і втихомирює біль у м'язах та суглобах. А як ноги напились, тоді повернувся навпаки, ліг лицем до води і вмочив спраглі губи. Вода кавкала в горлянці, вливалась струменем, сповнила душу вщерть. Потім проповз аж до половини в воду і занурив голову, плечі і груди. Виліз і знову ліг горілиць. Дивився в прозоре й до болю синє небо. Потім заплющив очі і задрімав. Сонце пекло немилосердно. Аж враз схопився і сів нагло. Очі йому були широко витріщені і безтямні. На М многогрішний, я зараз, я одягаюсь. Йому приверзлось. Будь воно тричі прокляте, його беруть на допит. Я зараз. Та до свідомості дійшов плюскіт води та шум порогів, і привид зник. О, погано, брат, кепські твої діла, Робінзоне. Почав зводитись. І враз очі упали на щось межи камінням. Боже мій! Сквапно простяг руку і вхопив дивну знахідку. Ніж. Мисливський ніж. Власне, піхви, з яких стирчало і ржаве руків'я ножа. Піхви напівзітлілі і руків'я аж позеленіло, але, боже мій, це ж, може, рятунок. Проте видобути ножа було не так легко, не піддавався і сидів у піхвах, мов приріс. Потер руків'я об пісок, обмив, потер полою. Руків'я засяяло мідяними, олив'яними та костяними кільцями, що були нагнаті одне до одного. Добре. Далі взявся до піхов, злегка стукав об камінь, розхитував, мочив у воді і кінець кінцем видобув ножа. Ніж був зовсім іржавий, аж чорний, але то пусте. Це ж був чудесний ніж, важкий і загонистий. 20 хвилин і ніж блищав, і хоч був рябий, мов віспою побитий, та проте добрий, ще дебелий. Таких ножів ніде немає більше, як ці мисливські ножі. Це не просто собі ніж, це зброя, і неабияка. Для того й руків'я у нього зроблене з тяжкого металу та кості, щоб був важкий і не схибив у слушний час. Мандрівник радів, мов дитина. Це хтось загубив його тут давно, це він тут лежав місяці, а може й роки, чекаючи на нього, чекаючи свого призначення. І дочекався. Тепер мандрівник не квапився. Найперше, ніж мусить бути гострий, тож сидів і гострив його об камінь. Пробував на волос і далі гострив, аж поки ніж став, мов бритва. Гаразд. По цьому направив піхви, почистив, підстругав, полагодив каблучку і ланцюжок, щоб чіпляти до пояса. Тоді засунув ножа в піхви, надів на мотузку, що була замість паса, і підперезався. Зовсім добре. Відтак, озброївшись, пішов через річку по камінню. Може, той бік буде гостинніший.
За річкою, продираючись на стежку, сік ножем верболіз, стинав гілки, що заважали просто йти, шукав ножеві застосування. А ніж гострий же ж, як бритва. Надибавши зразу за верболозом тиху ковбаньку, глянув у неї, мов у люстро. О, ніж мусить діяти. На нього дивилось чуже, заросле щетиною, почорніле обличчя. Боже мій, і мати б не впізнала, тим то й доля його цурається. Голитись. Примостившись на камені і перемагаючи біль у суглобах та у всьому тілі, він почав голитись. Може, життя покраще, дивився у воду, як у люстро, і шкріб ножем намочену щетину. Бере ліпше, аніж було голитись з кулом у в'язниці. Потім умився і глянув у люстро. От зовсім молодий юнак. Боже, скільки змін відтоді, як бачив себе востаннє голеним. Аж самому стало себе шкода, шкода того безжурного, молодого, веселого обличчя, що колись зводило дівчат з розуму. Шкода молодості, шкода втраченого безповоротно того, що вже ніколи, ніколи не повернеться. З води дивилось суворе металеве обличчя. Ще молоде, але. І ті прямовисні зморшки між бровами, і крилаті брови, заломлені вперто. Великі очі горіли, мов у божевільного. Так, мандрівнику, з такою пикою тільки в нетрях і жити, та живих і мертвих полохати. При таких літах і така у вас, прости господи, мордяка, як у Мефістофеля. Ну ж, засмійся, будь веселіший, життя переміниться. Але життя не змінилось. Довго ще йшов тайгою, йому здавалось, що швидко йде, але насправді посувався, мов тінь, хитаючись. Аби не лежачи помирати. Ніж більше не ставав у пригоді, ніяк не ставав. Спершу він стинав ним гілочки з нічев'я, а потім засунув у піхви і не виймав. В руці не вистачало сили. А надвечір сили зовсім покинули його. Край. Ліг голічерова під височенними кедрами, тягуче важко і глибоко зітхнув, ніби випустив дух, поклавши голову на корінь, і так лежав. Згодом витяг помалу ножа і поклав коло себе. По хвилі намацав і переклав ножа зручніше. Ще зітхнув глибоко, глибоко. Так, кінець. Думки плуталися в голові, що була немов гарячим оливом налята. Який пак сьогодні день? А, шостий. Ну, це ще здорово. Коняка б уже здохла. А якби я був конякою, було б ліпше. Шостий. Так. Але Бог за 6 день світ увесь сотворив, і ці нетрі теж. А тож. Чорна пауза. І знову.
Шостий день. Оце б і він, останній, уже зовсім останній день мого життя. А ще б трохи. Проте це вже така собі млява думка. Не хотілося рухати ні рукою, ні ногою, не хотілося думати, хотілося лежати і лежати. Вічність лежати так. І хай шумлять високі кедри, і нехай розповідають під синім небом хмаркам удень і зорям уночі, як один хоробрий і сміливий 5 разів переміг смерть, видерся з пащі дракона і, гнаний буйною радістю, доніс свою голову аж сюди, доганяючи щастя, а знайшов смерть. Чужинець, далекий, далекий чужинець, чужак. Пробив нетрі грудьми і ліг тут, між корчами, доніс свою голову аж сюди, за кілька тисяч кілометрів, аж на край землі. І дзвенять кедри. Ні, то не кедри дзвенять, то золоте дитинство дзвонить дзвіночками в гаях, синіми волошками зоріє в полях, бризкає водою на Ворсклі, на Дніпрі. Ген. І сміються, сміються дзвінкі дівочі голоси, і скачуть луни лугом, горою. Пахне терпкий, терпкий чебрець під бором. Він лежить на гарячій печі і дивиться, як горить лампада і мерехтять образи під королівськими рушниками, а мати крутить веретено і снує тонюньку, тонюньку пісню. Мати ж моя пава, тепер я пропала, що ти ж мене туди дала, де я й не була. Мати ж моя вишня, мати ж моя вишня.
Вічна. Ой, матінко пава, тепер я пропала, було б туди не здавати, де я й не бувала. Було б туди не здавати, де я й не бувала.
Хтось у ньому непокірний і бунтівливий хоче підвести йому голову, але вона не підводиться.
Добре ж тобі, тату, содарочки брати.
То її держить йому тутешній волохатий бог, лютий, скупий і ненажерливий, насідає на груди і не дає вже йому дихати. А мати схилилась близенько-близенько. Раптом що це? Він розплющив очі. Стукіт? Постріл! Він зводиться на руках. Млосно йому й паморочливо, але хтось непокірний у нім підводить його. У вухах дзвенить. Знову постріл. Постріл, як грім, і враз крик, жахливий, нелюдський крик, дитячий чи дівочий. Грицьку! Жахливий крик молодості, що її вхопила зубами смерть. Грицьку! Він шпарко схоплюється на ноги. А боже мій, мерщій! Кидається чимдуж, точачись, плутаючись у бур'яні, поспішає, поспішає, знову крик. Близько. Напружуючи рештки сил, він виламується на галявину. Ось. Величезний чорний ведмідь, ставши на задні ноги, намагається схопити пащею людину, що, забившись у розколену межи камінням, люто відбивалась прикладом рушниці.
Ось він. Це він, волохатий, безжалісний і грізний бог нетрів. Ага. Пожираючи потвору гарячковими очима і нічого не бачачи, як маньяк пішов на неї взторч, гнаний п'яною жагою помсти. Ага. А рука намацувала ніж. Ведмідь хапнув повітря, кинув жертву і, ревнувши, повернувся на нового ворога всією тушею, посунувся на нього білою плямою нашийника. Людина в розколині тихо по-дитячому скрикнула. Ніж із диявольською силою пірнув у білу пляму в самісіньку горлянку і повернувся там поперек. Мандрівникові очі, тріумфуючи, бачили лише, як чвиркнула на всі боки кров, заливаючи біле, і ще бачили, коротка, блискавична мить, як тая людина вистрибнула з розколини, струнка в чуднім одягу звіролова, простоволоса і кинулась до нього. Це останнє, що його погляд встиг побачити. Мить і сили враз залишили його, в очах потемніло, і він повалився на землю під волохатою, чорною масою, яка, наче ніч, накрила його. Тільки десь у підсвідомості ще якусь мить бриніло здалеку, здалеку. Мати ж моя пава, мати ж моя вишня. І замовкло, як іскра, залята водою. Місяць, що зійшов над хребтами лісистих кряжів, стояв, мов вогнений щит, низько прибитий до брами в нові краї, в невідомі світи. Він здавався живим, то яснів, то темнів, надимаючись. То обличчя, то обличчя великого духа, демона невідомого, несходимого, далеко. Воно то хмурніло, то ясніло і знову хмурніло, червоніючи, з долин, з угловин, з межгір'їв підіймались тумани і хвилями десь сходили вгору. Межи кряжами внизу вони лежали велетенськими намітками, чи як хвилі бавовни, чи як зігнаті вітром сніги. Над падями, над проваллями, над становиками безкраїми і покрученими, над тайною нетрів стояла імла, проснована тьмяним червоним баговинням. Зацокали підкови. По голому кряжу, по становику вигнались три вершники черідкою і стали. Рушниці через плече, витягнуті шиї, ворушаться в сідлах, маячать, як китайські тіні на тьмянім екрані. «Батьку!» – це дзвінкий молодий голос. «Ну як?» «Добре», – це бас. «А підтягніть но попругу, злізьте котрий». Двоє метнулися з коней. А в того третього щось упоперек сідла, як давні запорожці десь на козацькій могилі, везучи бранця чи рятуючи товариша. Сідлані коні вимальовуються до дрібниць, прядуть вухами, пирскають і хапають губами бур'ян. Треба поспішати. Це молодий, швидко підтягши попругу і дослухаючись до кладі, що впоперек сідла. Вже, ну з Богом, дітки. А ми не збились? Бог з тобою.
Двоє птицями вилетіли на коней, враз всі зірвались із місця і поскакали черідкою, гиби привиди чи гірські духи на тьмяному тлі. Проскакали, промихтіли рушницями, процокали підковами. І щезли. Тиша зімкнулася знову. Напружена і зрадлива тиша нетрів. Десь нагло розітнувся далекий рев, лютий і страшний. І покотивсь, покотивсь, урвавсь. Гавкнуло десь із другого боку так само хижо і тужно. Закричав спросоння глухар. Зрадливі звуки, притаєні шелести. Через самий місяць шугнула нечутно сова. Тайга лише починала жити. Місяць поблід і квапився вгору. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ третій «Навзаводи зі смертю» роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.